Так, ну не вистачає, але ми бачимо, що все ж таки вони намагаються зараз, особливо на Бахмутському напрямку, якраз закидувати просто цим гарматним м'ясом наші позиції. А наскільки може вистачити їм того, що зараз є?
Дивіться, це насправді дуже, дуже таке питання, яке не має конкретної відповіді, тому що, знову ж таки, це все залежить від багатьох факторів. Що буде ворог робити далі, що він буде робити, ну, тобто, які плани він буде далі продукувати, чи буде намагатись він далі йти на деяких напрямках вперед, чи не буде цього робити, чи поміняє він свою стратегію, чи буде далі закидувати своїм пушечним м'ясом нас по деяким напрямкам. Є дуже велика кількість факторів, які можуть усугубити або прискорити, або сповільнити цю ситуацію. Тому станом на зараз важко сказати. Ідуть, точаться позиційні бої, можу сказати. Я можу сказати тут, що, звичайно, ні ми, ні ворог не полишає е, певних планів до контрнаступальних дій, тому що ми повинні розуміти, що все ж таки ми не повинні е, надіятися на те, що ворог уже змирився повністю зі всім і буде тільки залишатись в обороні. Звичайно, ми, ми в тому числі повинні бути готовими до того, що ворог може прориватись на певних напрямках. Знову ж таки, ми бачимо навіть на тому самому Бахмутському напрямку, коли ворог постійно обстрілює ці регіони, постійно намагається проводити певні штурмові. Так, не, не безуспішно, так вони дуже часто повертаються на свої зайняті рубежі, але тим не менше він не полишає спроб продовжувати ці напрямки, особливо якщо ми говоримо там про, про Донецький напрямок. Тому, знову ж таки, ми повинні залишати тут холодний розум без конкретних якихось там цифр або там конкретних дат, а продовжувати, ну, знаєте, як мені подобається прислів'я, нам своє робити. От нам своє робити, нам потрібна зброя, решту ми будемо продовжувати крок за кроком очищати всі наші території.
Угу.